Добрий день. Мінус 4 у нас. Пахаю. Оце пахота була до. А оце що сьогодні почав пахати. Плуг воно залипає і погано перевертає із-за цього. Ось що, дуже, дуже багато стерні зверху. Вже вроді й вичистився, блистить, бо він дощі були, поржавів трохи. Вже й блистить, а все одно не перевертає. Земля така, пробую, вона як липка, як сказати. А так вроді і глибина нормальна. І плуг не вискакує. Ну, хорошо промочило. 2 дня дощі йшли, то все, кинув на плаваючий і пішов, хоч би що. Та й трактору набагато легше. А то ж так тяжко чемодани вивертав. Воно навіть видно, які чемодани там містами лежать. Ну, чуть-чуть підчистився плуг. Трошки як лучше ховає, но все одно не все ховає. Не так, як було. Було хорошо, було ховало процентів 90. А зараз багато стерні зверху. Ну, ось що пройшов, підняв. Воно залипший плуг. А ну, товариші МТЗісти, підскажіть. Перестало показувати скорость. Чого? Після ремонту оце поміняли полуось, туди ж до проводів нічого не лізло. Я думаю, чи може як полуось вставляв шестерню цю, там же ж два датчика, на одну і на другу шестерню. Може, як вставляв полуось, Шестерню оцю, може, підняв і ударило по датчику, і датчик тепер не робить. Не знаю. Ладно, буду пахать, поки дається, поки мороз. Не знаю, мороз там вроді до 11 і буде 0. То ще трохи попахаю, а там буде видно, чи воно піде, чи ні. Може, хоч успіну цей кусок дожать. Ладно, ще включусь потом. Все, закончив. Уже на вулиці 0, то трошки, конечно, уже й грязькувато стало. Ну, це видно, сьогодні вже пахав. Той кусок там спахав. Там більше половини. І оцей дожав. Вже плуг ось вичистив. Налипає, конечно. Залипає, і з-за цього воно вся стерня зверху видно. Ладно, попер. Ух, і холодно на вулиці. Так, печечку включаємо. На сьогодні шабаш. Завтра з утра їду по пшениці пахать. А ще заїхати, ну, наверное, вже завтра з утра. Сейчас буду їхати, покажу. Там кусочок посіяної пшениці у нас опять заїздили. На плугом буде пройти. Сейчас не буду проходити, бо пройду, сейчас уже грязь, в село грязь потягну. А завтра з утра морозець буде, якраз заскочу мимо, буду їхати. Пару раз пройду.
Не должны вже полізти.
Починається з того, що заїхав. Ось наша пшеничка. Ось дорога ґрунтовка. І вже починають накатувати отам дорогу. Заїхав раз, обійшов, не знаю, будуть їздити, не будуть, побачимо. І зараз летю по пшениці пробувати пахати. Вчора ж ячмінь допахав, то вже буду на полі, включусь. Сьогодні опять мінус 4. Ну, вроді на цілий день мінус. Побачимо.
Це ж оцей кусок колись теж впахували, весною їздили. Так мені там виписували, що вам поля мало і так далі. Не мало, просто не хочеться, коли ти там трудишся, сієш, а хтось бере в туку і катається. Якщо є бетонка, вони їдуть по ґрунтовці, там грязь, об'їжджають по полю. Ну зачем воно таке нам надо? Ладно, буду на полі, включусь. Продовжаємо оранку. Сейчас вийду, покажу. Ось вивертає, дощі такі хороші були. А воно ось суху землю вивертає. Тут. Ось грудку містами теж верне. Залипає плуг і ось не перевертає тоді все. Глибина десь 25-27. Нормально для нас. Зараз уже плюс на вулиці, з утра було мінус. Вчора цілий день сніг, цілий день мороз був вчора. То хорошо йшло. А це ось мороз спав, то трошки одійшло. І таке грязькувато. Ну, вчора не знімав нічого, заїхав, воно так хорошо йде. То я отут до вечора вже до темна біг. Не став уже нічого знімати. Ось грудка видно. І оце ми заканчуємо. Чуть-чуть осталось і все по. Оце земля одійшла і почало налипати на чистик. Солома налипає і забиває. І вже ж і осталось трохи. І... О, пішло воно, дивіться, колесо. І осталось ось загоночка і края, і все.
Вже якось дожму. То на этот налипало, на отвали. Сейчас вроде перестало налипать. Начало туда колесо забивать. Колесо було нормально. Уже думав, це ж багато времени подумати в тракторі. Думаю, наверное, надо тікронові отвали. І винтові б желательно, щоб лучше воно його перекидало. А вчора вечором дивлюсь, фермер ЮА відео виложив, і вони там МТЗиком городи пахали, пластикові отвали. І каже, все одно забиває. Ну і показує, що поналипало хто зна скільки. Воно як отака земля, то воно хоч пластик, хоч не пластик, а налипає. Ладно, буду заканчивать, потом ще включу. Все. Офіціально ми отпахали. Така пахота получилась. Багато соломи, конечно, зверху пооставалось именно стерні. Це із-за того, що залипає. Як не залипає, воно його все перевертає. Ну, почти все. Плуг підчистив. Буду їхати. Ще надо товаришу нашим спахати. Тут рядом 1,5 гектара. Сейчас не знаю, якщо получиться там машиною проїхати, щоб мені солярку привезти, то спахаю. Якщо ні, то вже не сьогодні. У мене вже воно лампочка мигає, це там літрів 40. А в нього 1,5 гектара. То це десь більше тридцятки надо. Вчора я міряв розход, получилось десь в середньому по 25 літрів на гектар іде. Тяжка оранка і розход здоровий. Ладно, буду заканчивать видео. Спасибо, хто додивився до конца. Підписуйтесь, ставте лайки.